Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал з україномовним контентом. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому Москва як політичний та економічний центр Росії може опинитися на межі краху. Війна, санкції та внутрішні конфлікти – все це має свої наслідки. Але чи призведе це до повного колапсу, розберемо в цьому відео. Протягом століть багато імперій падало через внутрішні проблеми та зовнішній тиск. Від Риму до С Р С Р всі ці великі держави здавалися б незламні, але їх крах був лише питанням часу. Що ж ми бачимо сьогодні в Росії? Події, які розгортаються навколо Москви, надзвичайно схожі на попередні приклади історичних катастроф. Російська армія, яка роками вважалася найсильнішою в світі, стикається з серйозними поразками в Україні. Військові ресурси виснажуються, бойовий дух падає та поступово зменшується підтримка Росії у світі. Москва продовжує витрачати величезні кошти на війну, що призведе до економічного виснаження. Західні санкції послабили економіку Росії. Відтік іноземних інвестицій, дефіцит технологій, падіння рубля та зростання цін вже торкається кожного росіянина. Водночас олігархи і бізнесмени втрачають контроль над своїми активами за кордоном. Економічний колапс стає реальністю. І це все підриває підтримку Путіна в Москві. Політична система Росії нестійка. Кремль стикається з внутрішніми конфліктами серед еліт, корупцією і слабкістю. Боротьба за владу може призвести до серйозних конфліктів всередині країни. Москва завжди була символом сили та контролю, але ця система тріщить по швам. Масові протести серед молоді та середнього класу посилюються через репресії та цензуру. Росіяни дедалі більше запитують, чому їхнє життя погіршується, коли керівництво країни витрачає дедалі більше грошей на непотрібну їм війну. Москва стає епіцентром цих питань. Що чекає Москву в найближчі роки? Чи побачимо ми крах політичної еліти чи серйозних економічних потрясінь?
Можливо навіть повстання всередині самої столиці. Зовнішні сили, такі як НАТО, С Ш А та Китай, можуть вплинути на цю ситуацію. Але більші зміни можуть прийти всередині країни. Крах Москви може бути питанням часу. Внутрішні події, війна та санкції створюють умови для падіння. Це може статися не завтра, але події розгортаються дуже швидко, що ми не можемо передбачити. Як ви думаєте, що буде з Москвою? Чи буде місто знову центром імперії, чи нас чекають великі зміни? Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Якщо ви українці, ви поставите вподобайки. Якщо ви кацапи, йдіть вслід за кораблем. Слава Україні!